Зараз відкрию всі таємниці, чому ця піч від бренду Lacunza, модель називається LEVANTE, вона не схожа на жодну піч в такому дизайні, які присутні на ринку України. Модель LEVANTE, класична модель. Поїхали. Для початку класичний дизайн, якого немає схожого в жодного бренду, якщо на це дивитися з точки зору художньої, з точки зору композиції. Такої печі в жодного бренду такими характерними рисами класичності їх немає. Зараз поки що про масштаб. Ось це так вона виглядає в масштабі. Тобто вона не маленька, 73 см її ширина і 80 см висота. Тобто вона габаритна. Ось зараз в пропорціях видно, як вона виглядає. Бокове відкривання ось з нержавіючою ручкою. І зверніть увагу, повністю чавунна частина, вона дубльована та захищена вогнестійким матеріалом товщиною 3 см. Тобто її не деформує ніколи. Це один з способів запобігти деформації. І також збоку засовувати дрова довжиною по 45 см. І ось так зачиняється. Тобто дуже-дуже ефективно продумана ось ця бічна дверка. Ось зверніть увагу, власне, яка товщина ізоляції на чавунній дверці. І, що саме цікаво, середина в печі дубльована також вогнестійким матеріалом, а зверху ось тут неї чавунний зуб та подвійне догорання, місце для подвійного допалу. Навіть якщо звернути увагу на звичайні ось ці ручки, то вони ось такого формату, вони вже гарні, незвичайні там чавунні деталі, які в багатьох печах є або металеві, вони тут продумані. І дивіться уважно, ось ця штука, вона знімається, тобто, і ось ця штука, яка знімається, вона дає можливість, щоб дрова сюди не падали, але навіть фішка не в тому, її просто можна зняти, якщо, до прикладу, з точки дизайну вам не подобається. І вся камера згорання, вона додатково дубльована вогнестійким матеріалом. Це допомагає зробити так, щоб чавун не навантажувався сильно і працював довго, не деформуючись та не тріскаючись. Власне рішення з чисткою під час роботи печі, воно є у багатьох виробників. Тут нічого екстраординарного немає, тому що в стандарті всі виробники, вони мають, власне, таке місце, куди зсипається попіл. Але дивіться, як цікаво вони придумали. Ось тут цей ящик, він як совок. Тобто, фактично, навіть якщо довго не чистити піч, ви звідти можете зачерпнути і висипати. Бо, як правило, тазики, які там знаходяться, то все висипається ще також повз них. А тут додатково углублене місце ось таке. Тобто, якщо у вас щось частково там висипалось, нічого страшного, воно сюди не висипеться, тому що, по-перше, тут є спереду ось такий порожок, куди зсипається попіл. Він у багатьох виробників є. Але це якраз і є одна з фішок дизайну, власне, цієї печі. І регулювання стандартне, воно майже у всіх виробників однакове ось в такому місці, воно закручується або відсовується.
Ззаді в печі, зверніть увагу, є захисний кожух. Піч можна поставити близько до легкозаймистих поверхонь, причому їх не перегріти. І ось цей патрубок, який ось тут є в даній печі, він повертається, ось так розвертається, тобто можна ним крутити вправо-вліво, вверх-вниз. Це дає можливість підключити піч як взад, так і вверх. Зараз я вам покажу, як виглядає потрійний корпус власне печі. Ну, власне, ви побачите зараз середній корпус. Ось, зверніть увагу, бачите? Тобто корпус всередині, зверху ще є сталь, а всередині в печі ще є сталевий корпус. І ці всі речі, вони розборні. Тобто цей сталевий корпус всередині, він захищає, власне, піч, чавун від перегріву. Ось це, про що я вам говорив, власне, стосовно потрійного корпусу. Ось цей низ, власне, в печі, в ньому величезна, товста-товста чавунна ґратка, зверніть увагу, яка її товщина. І ось тут повністю низ також чавунний з ребрами, які запобігають деформації, власне. І це також є один із способів зберегти піч довше. Зверніть увагу на дефлектор. Дефлектор незвичайний. У дефлектора ребра жорсткості плюс його геометрія, власне, з прямими кутами дозволяє якомога довше служити чавуну, не деформуючись, тому що дуже багато кутів під 90 градусів. Це дозволяє додатково зробити ребра жорсткості, власне, всій конструкції. Зверніть увагу, яке скло. Власне, скло трапеція. Раз, два, три. Це дозволяє легко вирізати скло, коли ви його побили, а не дугою. І це є один з тих способів, що скло можна, коли вас тріснуло, отримати буквально за кілька днів. 2-3 дні скло вже у вас. І воно на звичайних легких зажимах. Це дозволяє його швидко поміняти. Дивіться, ущільнювачі, власне, в печі. Бачите, звичайні прості ущільнювачі, які продаються на кожному повороті. Їх дуже легко зміняти. Тут немає металевих вставок, тому це також ремонтопригодно. Камера згорання дубльована вогнестійким матеріалом. І зверніть увагу, він з двох частин. Що це? Чому це добре? Тому що якщо, до прикладу, ви побили, там, чи ще щось сталося, ну це розходник, ви одну частину лише поміняли, вам не потрібно міняти повністю весь периметр. Це якраз і для цього робиться, щоб можна було ремонтно пригодно обслуговувати опалювальний прилад. Зручно, власне. Майже всі чавунні печі, які є на ринку, вони повністю чавунні. Зверніть увагу, ось тут в печі зверху, ось ця кришка, вона знімається. Для чого це робиться? Значить, дивіться, це єдина піч, яка існує зараз на ринку в Україні, в якої потрійний корпус. Що це означає?
Всередині є сталевий корпус з високолегованої сталі температуростійкої. Потім він зашивається вогнестійким матеріалом для того, щоб підвищити ККД, а потім на нього, як конструктор, накладається по периметру чавун. Це 100% гарантія того, що чавунні деталі, які є ззовні, ви їх не перегрієте і вони не деформуються. Якраз і це дозволяє цій печі бути унікальній, тому що її довготривалість життя вона набагато більше, ніж просто звичайних чавунних печей, які повністю чавунні в своїй масі. Тут потрійний корпус. Мало того, для того, щоб висока температура не розвивалася на верхній поверхні, ось ці там вище там 250-300 градусів, то ось тут є прослойка повітряна. Це дозволяє цій поверхні бути гарячою, при потребі розігріти якусь водичку, щось підігріти. Але якщо ви хочете зварити повноцінно їсти, ви повністю ось тут можете це зробити. І ще, що є вкрай важливим, що піч ремонтопригодна. Тобто, якщо, наприклад, деформувалася чавунна частина, вам потрібно цілу чавунну частину міняти. Тут все повністю розборне. Внутрянка, вона окрема від чавуну. Тому і чавун не потрібно буде міняти, тому що він не деформується, він не трісне, нічого з ним не буде, тому що його захищає ще подвійний корпус всередині. Ще раз, модель LEVANTE, бренд Lacunza Іспанія. Піч класична, цікава, неординарна і не схожа за технічними характеристиками з жодною піччю чавунною в такому дизайні, які існують на території України. На нашому сайті є повністю всі технічні характеристики. Сайт мійкамін.com.ua, компанія «Мій Камін». Залітайте на сайт, є можливість почитати, подивитися, запитатися, зробити запит на дзвінок, а також придбати піч прямо на сайті. На сайті пише наявність. І, до речі, піч славі скільки? 9 кВт у нас? 10 кВт – це у нас при висоті стелі 2,60-2,70 добре утепленого будинку. Це піч розрахована на 100 квадратних метрів роботи. Я вам по кубатурі не говорю, бо ви зараз озадачитеся. Просто собі плануйте ось таким макаром. Але я її рекомендую 70-80 цієї роботи, навіть не напрягаючись. Все, мійкамін.com.ua, компанія «Мій Камін», компанія Lacunza. Піч називається LEVANTE. До зустрічі. Відео вийшло довге, ну але сорян. Все, чекаю ваших дзвінків.